Добрий день, дорогі глядачі та гості нашого каналу. Хочемо вам подякувати за ваші коментарі по поводу нашої комірчини. Ми дізнаємось багато чого цікавого. Що й будемо робити цим? Як бетон замішувати, як усе. Дуже-дуже сильно багато цікавого читаємо. Велика подяка каналу «Моє Поділля» за таку хороші коментарі і таку підтримку. Олексійчик, помахай. Не мені. Скажи: «Добрий день, канал «Моє Поділля». А сьогодні у нас буде праця. Вирішили ми трошки на зиму утеплитися. Бо вже передають холода, там дощі, сніг, тоді буде вже грязь, слякоть така. Ну, сьогодні будемо утепляти, заділувати окна. Потихеньку будемо вам показувати цей процес. Там уже он, бабуля одно окно вже миє.
Шибку не розбий.
<laughs> Щоб шибочку не розбив. Це так, поверхностно кожний рік ми їх утепляли, затеплювали. А це ось, каже мені наша главний директор фірми, ой-ой-ой, то каже, ти подколупуй, де що відпадає. Як ви думаєте, воно це не сквозило? Трошки зимою через вітерцем цим. Ну, зато це ж тут воно заділано все цементом, а цемент з роками пропадає. Хороша людина, я вам скажу, придумала піньку. З цієї сторони ми запінили. Я вже не пам'ятаю, скільки воно років як запінили, і йому хоч би що. Ну а на цю, мабуть, трохи не хватило. Так, запінимо її, і буде воно ще, як то кажуть, на мій вік хватить. А там уже он. О, ну те і хай далі переробляти буде, да? Будеш переробляти, якщо що? А? Листя возиш?
Вон туди.
О, тоже работою зайнятий.
Я ж кажу, вигрибали листя?
О! Короче, ми хотіли показати вам уборку, як робили у дворі. Ну, дід щось тоді зовсім розклеївся, погано було. Ну, короче, бачите, прибрано у дворі. Так он, хазяїн допомагає назад привозить те, що вигребли. Да?
Он кришка синя лежить.
О, тут територія, да?
Ота.
Оце намітила мені територію, каже, що ближе не підходив. То Льошина територія, там він листя возить. А це дідова. Розкажу вам секрет такий. Бабуся моя навчила мене, каже, я ж як іду в магазин, більше трьох записую, бо пам'яті нема. Так вона мені каже, що як ідеш в магазин, там, наприклад, сахар, хліб, там, мука, загинай, каже, на пальцях. От, наприклад, 5 штук купить щось, хоп-хоп-хоп, а щось забув, вспомниш. Так що пользуюсь, користуюсь.
Кого така пам'ять, як у мене, так можете на пальцях запам'ятати. Ну, а ти поздоровайся, розмилась окнами. Помахай рукою, привіт, скажи, работяга. Ну, у нас уже холодно, у нас вчора даже сніжок ішов. Так, кажу, давайте, наверное, утепляться, бо зразу кажу, будете в коментарях писати: постав пластикові окна і не заморачуйся. Цілком з вами згоден. Бажання во, можливостей во.
Чув?
Даю! Бачиш, я зайнятий. Я сильно зайнятий, а ти. Так що, ну ти ще надавлюй на окно. Я там сам повиколупую. Є бажання, є план. Кожний рік собираємося, собираємося, ну, як ви знаєте, що заробляєш ту копійчину і кудись вона діється. Откладемо наче в цьому ось році така урожайна зерна кожний рік свого намолачували, а в цьому році треба купляти, та до того, що його і ніде купити. А вони ж стени ростуть, ті самі отрубі. Їдеш тут, стільки стоїть, другий раз уже на тридцятку почти більше привозять. От вам і накупляєшся окна. На свою територію вези листя. Золота людина, мудра і умна, яка придумала цей балончик пеню цю. Зараз вспомнив, розкажу випадок один з цією пенею. Короче, було це давно, ну кухню цю вже построили. Ось кухня зараз. Так, покажи кухню. А? Ага, покажи літню кухню сейчас. Сейчас я покажу. Ось у нас є літня кухня. І ось, бачите, покрашена була лаком усім на світі. Красиво, акуратно. Будете, кстати, перекрашувати. Ну, а я не знаю, щось я чи косив, чи що, ну стомився, короче.
Ні, ти після ночної був.
Чи після ночної я на тракторі, так, да, після ночної ще тоді як на тракторі працював. Ну, ліг відпочити. Тут, короче, сплю, чую, щось бахнуло. Ну, бахнуло і бахнуло.
Та воно не так уже й бахнуло.
Да бахнуло, бахнуло. Там ще якраз окно відкрите було.
Ну, то що відкрите було.
Короче, додумали свої дві унікальні дівки ці. Короче, балончик з пенькою перестав пирскать. А що ви йому зробили? Пробили дно.
Бока знизу.
Бока пробили знизу. Короче, то вся стенка почти вся в пенці, вони в пенці.
Оказується, вона що, пенить?
Запенили? Пени. Запенили? Роботу зробили.
Зробили. Та не пень по стільки доволі порозпирає.
Там такі дирки!
Ну так вона ж розширяється, це скільки раз кажу, не пень, вона що повилазить.
Я да. Повилазить воно в любом случае.
Повилазить. Ти куди ти на окно давиш? Було з тими. Ага. Було з тими окнами теж. Коньок на криші був у нас дерев'яний.
Що тебе?
Ну і була теж, ж, я не знаю, що з цієї бурі вже часто бувають. Ну і скинуло коньок.
Зараз скажи, що коньок.
Ну коньок це ось на криші, що де криша.
Це ти не мені розказуй, люди.
Ну люди ж ми знають, що криша сходиться отако, і зверху ложиться або шилівкою, або железом набивається. Називається коньок, щоб не затікало в хату. Ну я ж положив його, і був вітер здоровий, і його скинуло. І скинуло, і так, ну там на той стороні стінки, так положило акуратно. Я ще дивлюсь, кажу, дивись, як акуратно, і шибки не розбило нічого. В хату заходжу, да щось дує. А воно ці дві здорові і навскрозь дві пробило. Ну, а тут хорошо, що у нас магазин там
Не давай.
недалеко. Так ми ж бігом на машинку, да, і це москвич у нас був. Ну да, ще москвичом ми полетіли. А до цього ж, а?
Хмара синя. Хмара синя йшла.
А до цього я Жигулями, не було ще машини, Жигулями їздили, купляли, влазить нормально. Ну ми ж бігом за себе і поїхали. Приїжджаємо, а у москвича вони, короче, еле ми впхали. На переднє сидіння, ну, прилітаю, а хмара суне опять, синя-синя. А Льоша ще зовсім маленький був, а воно холодно так зробилось. Ну, короче, ми давай хоч одну, поставили ми быстренько на ніч одну шибку. Ну, переночували той дощ, холодно, вже ж на следующий день вже не спеша ставили. Да? Я скажу, що ну, он понапенювало, аж повилазило все.
От хоча б ти покричав.
Я не кричу, я розказую.
Воно в любом случае вилізе, потому що там дирка. Як її зап'яниш, Славу?
Ну. Ах.
Короче, будешь умничать, полезешь сам.
Куда?
Наверх.
На який?
На окно.
У мене головокружение повишене.
Ну так вот сразу и полечим.
Я хожу на землю, не дивлюсь, бо голова кружиться, впасти можу. Якась так сусіди вже поставили, а ми ще щось слабуємо. Ну нічого. Я думаю, дасть Бог, прийде час, поставимо. Головне, щоб живі були. Не повторюйте цей трюк. Розказую. Пеня болтається, ну не виходить оттуда. Думаю, попробовать сейчас компрессором воздуху накачать. Що буде?
Очі закривай, Це бабах закрита окно вже.
Ставим, ставим на паузу, коментуємо.
Так що смертельний номер.
Який?
Смертельний. 500 мл. Он запінила, і там чуть чуточку. І вже воно не п'янить. 100 гривень ця стоїть балончик. Його бажано не повторювати.
Уже хорош?
Воно не запінило нічого туди. Не задуло. А ну йди попробуй. Поки не шльоп, не бахнуло. Може так може буде і спасати. Щось не виходить. Ви знаєте, що працює. Тут уже небагато, але ж працює. Ну не повторюйте. Ой. А ну попробуй там. Получится. Ви знаєте, я вам скажу, не бажано повторювати, ну, ну вихід є.
Ще раз.
Компресор звичайний, битовий, як.
Ну, ще трошки є ж піни.
Але хватає. Тут ось. Зараз об'ясню, як роблю. Ось.
Ти мені дай, я запирскаю.
Зараз об'ясню людям і запирскаєш. Ось береш, що обдувати така штучка. І сюди у дирочку вставляєш.
Ок, я день.
І страшно, звісно, до того, як то кажуть, до всрачки. Але працює.
А? Ух ти, а що тут садити будеш? Що ти просто?
Дивись, не жарить даже.
Не жарить даже.
Бо якщо я коли.
На, попробуй.
Просто що не знаю, скільки його туди задувати, ну працює. Страшно, страшно. Ну вже випирскали всю, не бовтається. 500 мл. Де воно 500 там? Там як була чарка піни, так хорошо. І 100 гривень. Балончик фірми Дозер. Наверно. Наскільки. Ну ось, показую. Не рекомендую. А. Хі-хі-хі. Та йо!
Що, прилип?
Та що у вас? Не стільки зробив, скільки вимазався. Ну, техніка безпеки, окуляри. У мене знайомий є, знайомий такий, який, ви, хто слідкує за нами, я розказував, що мені посоветував сінник вирівняти. Так у його мода забуватися окуляри одягати з цим. Так я дивлячись, із болгаркою працюючи. Так я дивлячись на його, вже не забую одягати. Він вже два рази закалиною мучився. Привіт тобі, Андрюха. Ну, і сам у пені, і допирскали. Так що, кому, ну, акуратненько, по чуть-чуть. Лучше, як будете так робити, так лучше по чуть-чуть воздуху накачайте декілька разів, бо як розорве цей балончик у руках. Ой, бляха, муха. Ну, а краще не повторюйте. Ну, я вам скажу, як хто бачив кіно «Мумія» то, так як казав, злякався? Да, страшно до всрачки, так і мені було. Зараз дід получить по затилку, бо клейонку намітили, вирівняли, дали діду подержать. А дід захотів так ухватити, побіг кинув.
Де кинув?
І тепер треба. Це отак на великому заводі робиться євроокна. Це такий пластик так виготовляється. Розлажується звичайна клейонка, і потім з її вирізається євро скло.
Так, під углом іде. Так ти рівняй, щоб було ровно.
Зараз покажу вам свої.
Так по цьому углу равняй, по цій полосі.
Оце так вони. Та зробіть ви більше з запасом, хай воно
Воно
Тут з запасом.
одрежеться. О, о.
Подожди, так.
Все одно оцей треба сюди.
А це ось наш майстер, он яку собі вже збудував крепость. Крепость робиш, Льош? Ну поверни голову. <laughs> Ну як тобі, бабуля, виготовлять європластик?
Кого? Зашибись.
Зашибись, ой, зашибись.
Так.
Зараз будемо показувати процес встановлення євроокна. Ух ти. Це самий такий процес процесний.
А де саморіз?
Рейки фірми Маден і Дід Васильович. Сьогодні утром напиляв.
А чого ти не різав?
А я її підходить. Так воно під...
Так а як ти міряв?
Що? Ну а дивись, а тут он. Це не я, це окно так.
Так ти ж по цій міряв планці, ні?
Ні, по окну я міряв.
А, я думала по планці.
Ну ти, ёлки-плотки.
Ёлки-плотники.
Ёлки-плотки. Плотник такий, що ёлки-плотки.
Буцніть м'ячик, хлопці.
Де? На, держи. Плотник, елки-плотки. И так можно видео назвать. Плотники, елки-плотки. Во.
Тут оператор трохи у футбол гуляє, ніколи знімати.
А. Иди. Сейчас.
Штанці падають.
Бачите, бачите, більш роблю, чим годую, штанці спадають.
Два рази снідав.
Залазь.
Я ж тобі кажу, що я хожу вниз, не дивлюсь, бо голова кружиться, а вона залазь. Куди залазь, чого залазь? Ну, запасу зробили, так наче.
Щоб хватило, наверняка.
Ай, Льоха!
А тут бо буде, дощ сніги піде, буде затікати туди. Нежелательно. О, подожди.
Що?
А чо рейка коротка стала?
Значить, не з цього боку рейка. На цю.
Да не, ця сюда, ця длинніше сюда.
Значить, так наміряв. Я ж тобі кажу.
Як я й казав, ёлки-плётки, плотник.
Яка клейонка це? Ви ж купляли її.
Жовта, прозрачна.
Знайшов кого питати. Це,
Так як і цибуля по 130, 140 і 150.
да. Це використовуємо в цьому році клейонку тепличну. Як ви знаєте, хто слідкує, я казав, що ми з Льошею в цьому році бабі зробили тепличку. Дивіться відео.
Не казав.
Казав, ти трохи.
Не казав ні разу.
Не казав.
Дорогі глядачі, хто слідкує за нашим каналом, напишіть, казав я, що ми тепличку зробили, чи не казав я?
Не казав.
Не казав.
Вся надія на вас, що я казав. Раніше ми використовували звичайну. Ну, звичайна клейонка, вона через її, коротше, не видно нічого. А ця вона товща,
Багато.
цупкіша і вона прозрачна. Ну, коротше, як євроокно.
Практически.
Практически євроокно.
І теоретически, я казав.
Там пузом он вийшло.
Ну, це треба щось.
Ну, заклеїть його, закрутить.
Тому що там тонше є зверху. Ну, значить, можна закрити.
Ми вже у Оліній спальні там з Льошею одно окно цією клейонкою заделали. Скільки вже? Неділі дві, ми більше. Ну, воно так і є, видно через її добре. Качественный, конечно, європластик.
Давай.
Береже. Коморка що ще не зроблена. Режу на глаз.
Аби не по пальцям.
Колись ми з кумом моїм колодязь були, обшилявали на глаз. Як піраміда ефіопська получилась.
Це є.
Ну так, не квадратна, а конусом.
Ну, так, а де ти бачив піраміду квадратом?
Так я ж тобі кажу, що колодязь у нас як піраміда ефіопська получилась. На глаз. Ну зато стояла довго.
Усе, що на глаз, те і стоїть.
А от діло в тому, що все, що на глаз, воно робиться равні набагато, чи те, що робиться на... А я нафіг не достану.
Ну. Хай люди побачать, як ти карабкаєшся, скажуть, подожди, я залізу, тоді будеш знімати. <laughs> Сейчас. На! Отак. Отак воно виходить у нас. Зараз він візьме, пообрізає дещо. Дещо лишнє. Цим ножом лучше було. А, воно і ножницями непогано. І буде. Євроутеплене окно. Ноги не криві були. Так воно б мої лучше було б. Казалось, що треба моркву в дитинстві їсти, а вона не моркву їла, а книжки читала.
Ну, кому що.
А мене, мабуть, пригодували морквою.
Давай.
Та я не знаю, зріж. Я зараз наріжу. Як напилював, так і наріжу. І лишаємось тут, а що. Євро подоконничок. Обрізає. Що в тебе там не цепляється, покажи. Трактор не цепляється, Льош? Кажи.
О!
О, зацепився.
Ні.
Ні.
Понятно.
Отломалось.
Не отломала. Люк відкривається і сюди вставляється руль. Я ж бачила на картинці.
А, і тоді рулює.
І рулює, да.
Ну, недаром він 1600 стоїть. <laughs> Бо руль рулює через люк. Так. Сейчас полезем дальше. Бо ми... Равлик виліз із свого. Покажи, який ти равлик. Залізь.
Вилазь, равлик.
Ну так воно виходить. Думаю, непогано. Ось одно вікно. Вон, баба мотоцикл завела свій, літає, вон, бачите? Покажи мотоцикл, бабин. Вон.
Ось друге. Ну, думаємо, що роботу ми добре зробили. Ставимо лайк, підписуємося, коментуємо, нажимаємо на дзвіночок, щоб не пропустити наше наступне відео. А в наступному відео, якщо нічого не пере... друге не пає, ми будемо дивитися, що у нас вийшло з фундаментом. Думаємо знімати рештовку. Так що кому цікаво, упаде вона чи буде стояти, слідкуємо за нашим каналом. Так що до нових зустрічей і мирного всім неба.